Вітаю! Я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Готуючи сьогоднішній випуск, я згадала біблійну притчу про рішення царя Соломона, який за легендою відрізнявся своєю мудрістю. Нагадаю, дві жінки не могли поділити між собою немовля, і цар задля перевірки запропонував розрубати дитину мечем навпіл та віддати по половині кожній з претенденток. От тоді то й стало зрозуміло, хто справжня матір, а хто ні. В сьогоднішній програмі двох восьмирічних хлопчиків також ділять родичі і не тільки. Хто зробив дітей заручниками ситуації? Які проблеми дорослі хочуть вирішити за рахунок малюків? Та чому до конфлікту долучилося телебачення? Розкажу далі. Віктор та Любов – дніпряни. Обом за 70, втім вік не став для них перешкодою. Дід та баба самотужки майже до дев'ятиліття виховували рідних онучат, яких просто обожнювали. Хлопчакам щойно виповнилося 2 роки, коли померла їхня мама, і опіку над сиротами оформила на себе рідна бабуся. Але сталося так, що в життя родини втрутилася третя сторона. Близьких родичів розлучили.
Что ты влез в нашу семью?
Вот вам хрест. Я.
Ваше дело.
11 канал.
Віктор, працюючий пенсіонер, розповідає, завжди дбав про те, аби вдома була свіжа копійчина. З такою філософією родина ніколи не бідувала. Дві квартири, дві машини, дача у мальовничій місцині на Дніпропетровщині. А от щастя у них з дружиною вкрали, плаче літній чоловік. Бо щастя своє дід з бабою бачать в онучатах – Владиславі та Мирославі.
Мы для них живем. Это наше будущее.
Это мои деточки, так как это моя кровь. 2,5 года мы их взяли, тогда себе оформили. И мы, слава богу, пока тут еще при здоровье. Стараемся для деток все.
Утром я їх відвожу в школу. От 4 часа поробив, їду їх забираю і привожу додому. Тут ми їмо, гуляємо, потім сідаємо за заняття. У них самсунги, планшети, ноутбук свій є, та навіть гелікоптери є.
У 21-му році в районної служби у справах дітей виникли певні сумніви щодо належного виконання опікунських обов'язків пані Любов'ю. На думку комісії, яка перевірила оселю родини, вдома у них було недостатньо чисто.
Під час виходу спеціалістів на адресу проживання наших підопічних дітей з метою обстеження умов проживання були виявлені наступні недоліки виконання опікунських обов'язків, а саме по санітарно-гігієнічним нормам для утримання, розвитку та виховання дітей. У зв'язку з тим, що бабуся і дідусь наполягали на поверненні дітей, їм надано було час на загальне прибирання приміщень, віддаючи перевагу дітям, які мають право і повинні виховуватися в сімейному середовищі, комісійно прийнято рішення дітей повернути.
И начались перипетии. Вот у вас куртки детские разбросаны. Ну, хлопці по 8,5 років. Ну, тут они в жмурки играют, тут еще что-то такое. Я это все убрал, заодно вымыл кухню, все выдраил, коли приходять. Уже на це ніхто не дивився. Да, вони платять пособі. Я говорю, та заберіть ви ваше пособі, воно мені не потрібно, тільки дайте спокійно жити.
Сусіди характеризують родину з позитивного боку.
Я не можу сказати нічого поганого. Хазяїн цієї квартири, він працює, його бізнес. Дітям завжди краще в сім'ї.
З тих пір перевірки родини органами опіки та піклування здійснювалися з певною періодичністю.
2023 року з'ясовано знову та сама проблема, що умови незадовільні, проведено певну роботу. Опікуни впоралися із тими рекомендаціями, які були надані під час повторного виходу, зафіксовано поліпшення умов проживання.
Але попри поліпшення, у лютому поточного року комісія знову вирушила до діда з бабою.
8 лютого 2024 року дітей було комісійно вилучено із сім'ї у зв'язку з незадовільними санітарно-гігієнічними умовами. Скажімо так, умови утримання дітей, на жаль, не змінилися. Захаращений балкон одягом, який скиданий просто в великі купи. Це холодильник, пакетики, шматочки. Нам показують баночку, в якій, як нам кажуть, було черничне афинове варення, але там лишилося буквально чайна ложка цього варення. Все, більш немає там варення. Бабуся і дідусь лишилися проживати на житловій площі самостійно. І вони все також просили повернути дітей на їх проживання і говорили про те, що вони усунули недоліки.
Бачите, все нове. У дітей порядок тут. Все зложено. Дивіться. Нові комплекти.
Складені речі дітей, ми розуміємо, що в порівнянні з попереднім фото в цій самій зоні воно стало краще, але не бездоганно. Отже, те, що було вказано, те і було виконане. Зміни відбулися, але не наскільки задовільні, щоб поговорити про повернення дітей в сім'ю.
Далі більше. У протоколі про адміністративне правопорушення за фактом перевірки помешкання 8 лютого 2024 року пані Любов нібито ухилилася від передбачених законом опікунських обов'язків. Вже наприкінці лютого суд визнав її винною у скоєнні вказаного правопорушення.
Було розглянуто справу без участі Господинко Любови Анатоліївни.
Вже в червні рішення суду було оскаржено в апеляційній інстанції. Судом чітко зазначено, Любов Господинко не винувата у скоєнні адміністративного правопорушення. Але за цей час було прийнято ще одне рішення.
Окрім цитата, дача, сама чиста. На засіданні комісії з питань захисту прав дитини району було прийнято комісійне рішення про припинення опіки над дітьми і звільнення опікуна від її обов'язків з 1 квітня 2024 року.
У рішенні зазначено, опікунка не забезпечила належних санітарно-гігієнічних умов та проходження щорічного медогляду.
Як адвокат я вважаю, що зазначене рішення було прийнято з чисельними порушеннями норм права. Перелік підстав, визначений законодавством України саме для припинення опіки, він є вичерпний і розширеному тлумаченню не підлягає. Підставами для припинення опіки є досягнення підопічними 14-річного віку, смерть підопічного, смерть опікуна, поновлення батьківських прав одного з батьків, підстави, які відсутні у нашому випадку. Дивіться, аналізи. Це можливо підробити? Ну, полистайте.
А ось саме і довідка про щорічний профілактичний огляд школярів. Як бачимо, кожен з двох хлопців має товсті аналогічні медичні картки. Починається ведення цих карток з 15-го року, тобто фактично з народження дітей, і до кінця 23-го року. От, будь ласка, можна камеру навести. Пані Любов подала позов до суду про визнання позбавлення її опіки над онуками незаконним. Відповідач – районний орган опіки й піклування. А що ж тим часом відбувається з малечею? Після позбавлення бабусі опікунства дітей помістили до лікарні, до рішення комісії щодо їхнього подальшого влаштування. Під час перебування хлопчаків у комунальному закладі дід з бабою навідували їх мало не щодня.
Звичайно, діти дуже прив'язані до бабусі і дідуся. Вони не розуміють, чого їх забрали і через що. Їм там зручно, їм дозволяють усе. У них все є на їхню думку, їх там не утискають суто морально.
Одинаково всех любим, да.
Але дітей протримали у комунальному закладі більше 3 місяців та передали на тимчасове влаштування зовсім іншій особі – хрещеному батьку малюків. Як з'ясувалося, Євген подав до органу опіки відповідне клопотання і вже навіть пройшов навчання за програмою підготовки кандидатів у прийомні батьки. Оскільки суд задовольнив клопотання про забезпечення позову шляхом заборони встановлення опіки інших осіб над малолітніми дітьми, до закінчення судового процесу ніхто не може встановити опіку над хлопчаками. Втім, те, що відбувається, просто шокувало дідуся й бабусю. Чому, розкажемо зовсім скоро. Програма «Злочин і покарання» вирушила до районного суду. На жаль, сьогодні засідання за позовом бабусі до органу опіки не відбудеться. Сторона відповідача повідомила суд про неявку через якісь невідкладні справи.
Ми дуже сподіваємося, що суд ретельно буде досліджувати всі докази в даній справі і прийме законне і обґрунтоване рішення. Дата узгоджувалася завчасно, нами було подано через канцелярію клопотання в порядку статті 262, яке, як на нашу думку, потребує негайного реагування суду, оскільки стосується життя, здоров'я та безпеки дітей.
Це ж не негайно. Суд на місці ухвалив оголосити перерву в підготовчому судовому засіданні.
Про яке клопотання йдеться?
Зверталися до суду з повідомленням про встановлені опікуном, рідною бабусею фактів, що діти перебувають в неналежних умовах. В зв'язку з чим ми хотіли б, щоб суд звернув на ці факти увагу та зобов'язав відповідача здійснити перевірку цих обставин.
Разом з дідусем і бабусею вирушаємо до села, куди вивіз близнюків хрещений, для поки що тимчасового проживання. Цікаво на власні очі побачити, які умови створив Євген для малолітніх дітей. Та, звісно, почути і його думку також. В'їжджаємо до села майже в 70 кілометрах від обласного центру. Дідусь і бабуся тут вперше, так само, як і ми. Чому?
Но он сказал, не приезжайте. Приедешь, я, говорит, на тебя вызову милицию.
О. На Євгена за наказом управління служби у справах дітей тепер покладено відповідальність за життя і здоров'я малолітніх дітей. Та до нас разом з дітьми виходить невстановлена особа і говорить, що Євген на роботі. Жінка поводиться досить агресивно. Я представниця телеканалу Дніпровського.
Покажите ему, что девушка, вы больная на голову.
Хто ви? Хто ви?
А вы чего устроили концерт? Люба, вы вообще лишены опеки.
Як трапилось, що Євген залишає дітей з невідомою жінкою? Кому він довірив хлопчаків? У наказі управління служби фігурує лише Кофанов, тому дідусь викликає поліцію.
Он за ними не смотрит, его нет на месте. Он бросил их.
Згадалося, коли комісія органу опіки вирушала за місцем проживання родини, їм не сподобалася присутність у квартирі собаки.
Ось героїня дня, пес, який зазвичай супроводжує всі харчові продукти і наш приход.
Цікаво, що у Кофанова 6 собак. При цьому служба у справах дітей Губиниської селищної ради визнала санітарно-гігієнічні умови задовільними для проживання дітей.
Мои зайчики, моя ласточка, моя солнышко.
Они не хотят выходить сюда, понимаете?
Чому?
Мы не хотим, чтобы нас отправили в детский дом.
Вы зайдите к ним домой, в антисанитарию, в которой жили дети. Они дети Маугли, понимаете? Да, так спокойно. Сейчас я принесу вещи, которые они привезли из дома.
Жінка виносить пакунок з невипраними речами і тиче оператору під носа.
Понюхайте эти, это вещи детей.
А потім несподівано дозволяє зайти до помешкання і подивитися на умови проживання дітей. Заходь.
Опека снимала. Пожалуйста, санузел. Запах. Так, это столовая. Это половина детей. Это комната детская. Да, мы православные. Я регент храма православного. Ой, які ви дуже розумні. Я просто вас на дух переношу всех ваших корреспондентов.
Висловившись щодо журналістів, жінка накидується на дідуся.
Детей не трогай, старый. Ноги сначала пойди помой, дети твои. Завонялся весь, и дети вонючие ваши были. Как вам не стыдно, старые люди? Вы брехуны.
А вы воры.
Что мы украли?
Моих детей.
Нам детей.
Мы к вам.
Собирайте ваши вещи.
Они затуркали это самое вообще. Хотите домой?
Да.
Честно?
Честно хочу.
Дідусь розповідає нам передісторію. Якось після вибуху у Дніпрі вони з бабою попросили Євгена придивитися за хлопцями, якщо зі старенькими щось трапиться.
Он сказал да.
И тут в феврале месяце его ловят, вручают повестку. Ну, не таким же, я говорю, методом, говорю, это самое действовать. Прикрываться, я говорю, детьми.
Оце були його аргументи. Ви старі, ви не можете. Він звернувся напряму до органу опіки і піклування НД району. Йому там дуже ретельно проконсультували, що необхідно зробити для того, щоб отримати опіку над дітьми. І після цього почались качелі.
Качелі ще ті. До подвір'я під'їжджає Євген разом із поліцією.
Опа!
Лена лучше.
Милиция приехала.
Это не милиция, это наша вторая машина.
Реагування патрульної поліції, інспектор
Да.
Добрий день.
Добра реагування.
11 канал, добрий день.
Тут в феврале его ловят. Это самое.
Куда ловлять?
Вручают повестку. Он вместо того, чтобы это самое подойти куда-то к нам, идет прямо в опекунский совет и решает вопрос, как детей переоформить на себя.
Якийсь опікунський.
Оце документи, акт прийому передачі дітей, рішення, наказ номер 13.
Так, про наказ я знаю. А хто ця жінка?
Ця жінка проживає у мене на території.
Ну, вона проживає, але який вона має право з малолітніми дітьми зараз знаходитись без вас? Я розумію, ви.
Тому що це все зафіксовано в документі.
Ну,
Что ты влез в нашу семью?
забігаючи наперед, такі документи нам ніхто не надав. Але документи про вручення пану Кофанову повістки саме у лютому, коли комісія раптом вилучила дітей з родини, ми побачили. Що це? Що це адміністративне правопорушення?
А, це інше.
Чесно кажучи, я була трохи шокована відповіддю Євгена на питання, чому він, вірянин, вирішив, що діти мають жити з ним.
Ми з цим чоловіком розмовляли про це багато разів. Якщо з ним або з Любою щось, що-то случається, я їх забираю.
Пожалуйста.
Это все было известно и это все было оговорено. Окей, но если бы я их забрал в 12-14 лет, это все было.
Тобто ви вирішили наперед їх забрати раніше, поки з ними...
Так, звісно.
Щоб
Потому что с детьми надо заниматься. Заниматься надо каждый день. Вместе книжку почитать, просто посидеть, поговорить. Я не знаю, как у них это было, но они выросли, им спасибо, что они выросли.
дітей? Ну, ці діти не схожі на нещасних загнаних дітей.
Но теперь пришло пора, когда их надо воспитывать.
Я так розумію, що у вас щось там із ТЦК, да, пов'язано, вам ці діти потрібні для того, щоб вирішити питання.
Насправді я три рази був в ТЦК протягом війни.
Проходили додатково, ну, медичне обстеження.
Тимчасово непридатний.
Вы что, хотите, чтобы меня забрали в армию и убили? Это его слова.
Дивіться, я це, окей, я це.
Ты говорил мне такое?
Они ему нужны для прикрытия, чтобы в армию не забрали его.
Вы поняли? Вы для прикрытия, чтобы в армию не взяли.
Євген телефонує до, за його словами, представниці органу опіки, яка, втім, не побажала представитися.
Представтесь, будь ласка, бо тут камера, тут це якийсь треш, чесно.
Хто ви?
Дітей знову ставлять перед вибором.
Ребята, куда хотите, туда идите. Мы возьмем, оденем на себя лавры тру журналиста.
Ваше дело.
Зачем вы провоцируете? Это не вы решаете, поймите. Это не полиция не решает.
В процесі спілкування з поліцією виявилося, що Євген викликав патрульних за фактом викрадення дітей. Побачивши, що хлопців ніхто не викрадав, він пише на місці заяву про нанесення їм психологічної травми.
Нанесли психологічну травму дітям. Чим? Своєю появою. Своєю появою.
Фінальний акорд зустрічі. Євген, який поки не є опікуном Влада та Мирослава, говорить на камеру, що заборонятиме хлопчакам бачитися з бабою і дідом.
Они звонят, они давят на детей. Я их буду блокировать, честно. Вот вам хрест. Я.
Юристка коментує, такі дії абсолютно незаконні.
Вони є рідними бабусею і дідусем цим дітям. Передбачені нормами сімейного кодексу права і обов'язки, в тому числі рідного дідуся і бабусі, щодо догляду за дітьми, щодо забезпечення належних умов, а також вони мають всі відповідні права для з'ясування долі своїх онуків, а також умов, в яких вони перебувають.
Сказати, що дід з бабою засмучені, нічого не сказати. У стареньких украли щастя, і вони обіцяють боротися до останнього подиху.
Буду бороться до останнього, они наши детки, мы их любим.
Ми будемо уважно слідкувати за перебігом подій у цій історії. Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!